І ось нарешті дві популярні моделі, ми їх порівняємо.
Нарешті, скільки можна вже чекати?
За що ж їх більше всіх люблять? Roan Ivy за найм'якішу амортизацію, а от Balios за легкий хід і маневреність.
Та треба легше, я з цими відключеннями м, з тяжким не протягну.
Мають достойні капори і маленькі козирки. Дитині не буде світити сонце.
О, а в Roan Ivy я бачу два провітрювання. Хм, тепер навіть не знаю, що взяти. Так а що по гарантії?
Два роки від виробника.
Це добре, не хочу по гарантіям бігати.
Краще візьми покермуй і не газуй.
Ні, не хочу. Давай далі, розказуй. Так а що там всередині? Розчехлись.
Одним рухом зніми чохли, у Баліоса побільше буде.
Нормально.
Що нормально, що береш? О!
То може ти прогулянки покажеш спочатку?
Спальне місце у Roan трошки більше, при цьому є додатковий матрацик, а Cybex легше.
Та капюшон покажи.
Ну заціни нарешті цей преміальний люкс з двома провітрюваннями тут і тут.
Ох, може прилягти.
Чш, не засинай.
Чуєте, а якщо коли мені треба буде кольору, наприклад, не буде візочка?
Не переживай, у нас є бронь до пологів, закріпимо модель за тобою.
О, прикольно.
У Roan Ivy комплектація топ. Всього багато. У Balios мінімалізм, але якість топ. По складанню Balios компактніший і легший. А Roan трохи габаритніший і важчий.
Ну, тут все понятно, я, наверное, буду Balios брати.
Ну все, порівняла. А ти тепер обирай, яке тобі ближче. А якщо треба огляди, пиши в Директ.